Топ-3 зірки, які обирають СПА басейн вдома. Чому знаменитості так люблять цей формат відпочинку? По-перше, це простір для релаксу без камер і сторонніх очей. По-друге, СПА-басейн стає частиною їхнього іміджу, символом стилю і турботи про себе. Наприклад, Дженніфер Еністон зізнається, що її улюблений спосіб розслабитися після зйомок – це вечір у СПА басейні з підсвіткою. Девід Бекхем використовує СПА вдома не лише для відпочинку, а й для відновлення після тренувань. А Опра Вінфрі вважає, що вода допомагає їй відновлювати баланс і залишатися продуктивною у шаленому ритмі. Іронія в тому, що багато хто сприймає СПА як розкіш для обраних, хоча сьогодні це доступне рішення для будь-якої сучасної сім'ї. СПА-басейн вдома – це тренд не лише у Голлівуді, а й у світі wellness. Хочете відчути себе зіркою у власному дворі? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який подарує вам той самий рівень комфорту, що й у знаменитостей. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.